Пане Олеже, те, що стосується виїзду молоді за кордон. Як ви гадаєте, чому зараз знову партнери б'ють на сполох, зокрема Мерц? У нас доволі складна ситуація, справді зараз з відтоком саме молодої вікової категорії, яка вибирає краще виїхати за кордон, ніж залишитись в Україні.
Ну, передусім, ми повинні чесно говорити, і я переконаний, що влада врешті-решт повинна провести таку відверту дорослу розмову стосовно ситуації на фронті, тому що ми розуміємо, що на передовій, в окопах наших військовослужбовців, наших захисників, по-перше, не є стільки, скільки потрібно, а по-друге, що вони втомлені і виснажені, і про те це треба чесно говорити з суспільством і мати чесну розмову. По-друге, я би дуже не хотів, щоб от в словах Мерца почули українці, що Мерц виступає за те, щоб заборонити виїзд українських чоловіків чи віком 18-22, чи інших категорій за межі України. Я вчора ще, коли пролунали ці слова, уважно ще раз їх перечитав. Мерц говорить про те, що українська влада повинна стимулювати українців воювати і захищати за Україну. І тут треба повернутися до тих питань, які насправді вже не перший тиждень і не перший місяць стоять на порядку денному. Це мотивація українців іти до Збройних сил України, захищати країну. Я вже не хочу згадувати, що невиконаний урядом, невиконаний владою закон України, який говорив про те, що необхідно прийняти рішення про чіткі терміни служби, необхідно прийняти рішення про ротацію, врешті треба прийняти рішення про мотивацію українців. І цих законів, і цих постанов влада не висуває і, на жаль, створює такий вираз обличчя і створює таку видимість, ніби цієї проблеми не існує. І якщо подивитися на бюджет, який прийнятий на 26-й рік, то одного посилу про те, що влада в цьому бюджеті по факту зменшила видатки на сили оборони порівняно з 25-м роком, вже вистачає для того, щоб демотивувати українських воїнів. Тому не можна сказати, що у нас сьогодні немає проблеми. Не можна сказати, що ця проблема не стоїть гостро, бо це була би неправда. Але треба говорити про те, що українська влада не може перекладати свою відповідальність на плечі наших західних партнерів. Тому що я хочу навести цифру, що за 25-й рік наші західні партнери допомогли грошима і зброєю, ну, насправді на астрономічну суму – 95 мільярдів євро. І без цих 95 мільярдів ми точно були б набагато гіршій ситуації і мали би набагато більші виклики. Тим паче, що думаю, що Мерц має про це право говорити, передавши декілька тижнів тому дві установки «Петріотів» з відповідним запасом ракет, і це теж є велика допомога і посилення нашої протиповітряної оборони. Тому не можна говорити, що в нас не існує цієї проблеми. Але насправді цю проблему треба вирішувати рішеннями, які будуть мотивувати захищати країну. А ця мотивація повинна бути і збільшенням ресурсів. Врешті ця мотивація має бути і нищенням корупції. Бо я собі, знаєте, так от дуже, мені дуже складно уявити, як почуває себе воїн на передовій, коли він чує, що якийсь там поганий чоловік, скажімо так, у владі кудись украв мільйони і мільйони доларів, а йому не вистачає дронів, йому не вистачає інших речей. Тому проблема існує і проблему справді треба вирішувати.
Пане Олеже, а наскільки під силою, наскільки реально ось цю мотивацію сьогодні повернути, можна так сказати, так, для української молоді, задля того, аби вони відстоювали інтереси своєї країни, захищали Україну в тому числі і не виїжджали за кордон? Це реально зробити сьогодні?
Ну, по-перше, не треба собі творити ілюзій, що сьогодні буде прийнято рішення, а завтра зранку вже в головах наших молодих людей чи не молодих людей усе зміниться. Бо це справді не так. Дуже довго закладалися зовсім інші наративи, і ці наративи, направду, не є найкращими. Але якщо не почати цю роботу сьогодні, то ми не отримаємо результату ні завтра, ні післязавтра. І я хотів би зазначити, що ще з минулого року, бо ми сподівалися, що на засіданні в грудні місяці буде винесено це питання, лежить зареєстрований законопроект Європейської солідарності про збільшення видатків на Збройні Сили України, про збільшення мотивації для українських воїнів. Ну і, чесно кажучи, я вважаю, що представники сьогоднішньої влади, вони є гуру в інформаційних технологіях. Вони точно, напевно, сьогодні є найкращими в країні, хто знає різноманітні мотиваційні речі, які треба впроваджувати в інформаційному просторі. Чому вони цього не роблять, чесно кажучи, я відповіді на це запитання не маю.
Зрозуміло. Почули вас, пане Олеже. Дякую за те, що долучилися до ефіру, висловили свою думку. Олег Синютка, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність».